Ви цілими днями зависаєте перед монітором в офісі. Або в житті не вистачає фізичної активності. І ось ви відчуваєте вже постійну напругу в плечах, в шиї, з'являються болі. І це перші ознаки хвороби плечових суглобів. Перш ніж тягнутися за мазями або пігулками, давайте спробуємо фізичні вправи. Пропоную вам зараз чудову, просту фізичну вправу, яка поєднує дихальну практику та лікувальну гімнастику для м'язів шиї та плечових суглобів. Вітаю вас, друзі! З вами Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом з вами відшуковуємо, практикуємо і пропонуємо корисні для кожного з нас практики або вправи. Зауважу, що плечовий суглоб – це м'язовий суглоб. І ця вправа якраз активізує м'язи шиї, плечей, вгамує біль, а завдяки дихальній практиці відновить наші життєві ресурси, наповнить нас життєвою теплою енергією. Це дієва профілактика артриту і водночас стабілізація плечових суглобів. Виконуємо цю вправу плавними м'якими рухами, скоординовано з диханням, вдихаємо в нижнє ребро або в живіт. Після вдиху затримуємо дихання на п'ять секунд. Вперед будемо скручувати якби себе на вдих, на видих основне положення. Наступний рух розкриваємо грудну клітину також на вдих і на видих основне положення. Так робимо три рази. Слідкуємо за диханням і слідкуємо за своїм станом. Розпочинаємо вдих. Скрутили себе. Тримаємо п'ять секунд. три, чотири, п'ять. Основне положення видих. Вдих. Розкриваємо грудну клітину, руки назад. Затримали п'ять секунд. три, чотири, п'ять. Основне положення. Продовжимо так ще два рази. три, чотири, п'ять. Основне положення. Ще раз. Вдих. два, три, чотири, п'ять. Видихаємо. Основне положення. Вдих.
Два, три, чотири, п'ять. Основне положення. Рекомендую виконувати цю вправу впродовж дня, як тільки ви відчуваєте напругу або біль в плечах або шиї. Я дуже дякую вам, що були зі мною весь цей час. Пишіть свої відгуки, пропонуйте ваші улюблені вправи, які ми можемо порекомендувати всім нашим глядачам. Бажаю вам чудового самопочуття, насолоди і радості в житті. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтеся. Буду вдячна за вашу підтримку. До нових зустрічей! Щасливого, мирного дня!